Чоловік побив дев'ятирічного школяра. У двадцять восьмій школі в навчальному класі батько третьокласниці побив її однокласника після того, як між дітьми стався конфлікт. Батьки про все дізналися, коли сам Сашко їм подзвонив, хоча перелякана дитина розповісти нічого не могла. Замість нього говорили однокласники, які все бачили на власні очі.
Діти мені кажуть, що батько дівчинки, яка вчиться з моїм сином в одному класі, взяв його отак от за горло, кинув на підлогу, почав копати ногами. При всіх. Причому нецензурно лаючись, почав казати: я тебе вб'ю нахрен. І діти злякалися, всі злякалися. Мій син взагалі говорити не міг, тому що він плакав. І він був, в нього були такі, знаєте, червоні такі плями на горлі від того, що його тримали за цей самий.
На сьогоднішній день здійснюється перевірка по цих матеріалах. Дитина скерована на проведення судово-медичної експертизи для встановлення ступені важкості тілесних ушкоджень. От, е, збирається інформація відповідна.
Інша ж сторона від коментарів відмовилась.
Моя дитина — це ваша робота.
Ні.
Відстаньте, будь ласка.
Журналісти каналу Новин двадцять чотири і далі слідкуватимуть за розвитком подій і проведуть своє власне журналістське розслідування.